А люди швидко звикають до хорошого. От ще сто років тому назад, от людина, якою ви захоплюєтесь, да, в минулому, там якась легенда, якась феноменальна людина, якісь королі, імператори жили гірше, ніж ми з вами зараз, середньостатистичні люди. Вони не мали такого доступу до води, вони не мали стільки всяких плюшок і привілегій. Ми найкомфортніше життя живемо, наше покоління зараз, але при цьому ми найнезадоволеніше покоління, тому що наше щастя формується з порівнянь. Коли я побачу в когось щось більше, я хочу там так само, да? А світ же ж зараз глобальний, всі транслюють оцей успішний успіх, який не являється правдою, тому що те, що транслюється в соцмережах, це вилизана картинка, а за нею купа роботи над тим, щоб це виглядало, тобто здаватись, а не бути, бо кожен хоче здаватись кращим, ніж він є. От. І по факту просто зрозуміти, що е, той рівень, на якому зараз знаходиться середньостатистична людина, це вже ого-го, ніфіга собі еволюція. І зрозуміти, що всього більш ніж достатньо наразі. Слава Богу, нам є ще нормальним воздухом, ми можемо повітрям дихати, при цьому є доступ до прісної води, при цьому є їжа, при цьому є можливості, при цьому є оці всі розваги, просто все абсолютно. Е, і, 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 і насправді мінімум за це якби, ну, я б не сказала, що я б не сказала, що ми прям якось сильно страждаємо, щоб це мати, ну, якби, не знаю, все дається. І люди такі, типу, ні. Щось маловато. Я знаю, що у Ілона Маска там чотириста мільярдів доларів. <laughs> Ну, коротше, на подумати.